Порада на травень для вас. Так. Те, чого ви чекаєте, воно скоро до вас прийде. Знаєте, і воно якось по справедливості. Можливо, це щодо грошей. Ви чекаєте якісь гроші, зараз в такому не дуже ресурсному стані. Ви вклали багато туди зусиль, ви чекаєте, але ось карти кажуть, що вони до вас прийдуть. Яка тут порада? Порада: чекайте, чекайте, все буде от саме по справедливості. Можливо, тут щодо якихось судово-справочних якихось справ щодо грошей. Справедливість якби на вашому боці. Яка вам порада? Порада: не зліться, знаєте. Не зліться, чекайте, можливо, для вас навіть це вже здається якимось це далеким, неможливим, але, але це вам по долі, і у вас це обов'язково буде, обов'язково прийде те, що ви чекаєте. Да, от ви отримаєте ці пентаклі, ви отримаєте цю допомогу. Можливо, хтось чекає якусь грошову допомогу, або вам повинні вернути гроші якісь по справедливості, щось із цим пов'язане. І ви це отримаєте.